Привіт! Я Potseluichik, я рада вітати вас на своєму каналі. Перед переглядом цього відео рекомендую ознайомитись з книгою та серіалом, оскільки матеріал може містити... Ні, матеріал містить спойлери. Сьогодні я приготувала для вас порівняння та огляд культової книги «Містер Мерседес» від Стівена Кінга і одноіменного серіалу, створеного на основі цієї книги. Як геніальний твір перетворився на екрані? Давайте з'ясуємо разом. Стівен Кінг – ім'я, що викликає асоціації з жахами, містикою та захоплюючими сюжетами. Цей талановитий американський письменник відомий своєю унікальною творчістю, яка об'єднує багато жанрів. Кінг володіє вражаючою здатністю поєднувати жахи, фантастику, детектив та психологічну драму. Його твори не обмежуються одним жанром, що робить їх унікальними та захоплюючими. Описи середовищ, персонажів та подій у творах Кінга допомагають створювати реалістичний світ, в який читачі можуть легко втягнутися. Він ретельно розкриває деталі, роблячи свої твори барвистими та живими. Кінг досліджує внутрішній світ своїх персонажів, розкриваючи їх мотивації, страхи та боротьбу з демонами. Його персонажі є багатогранними та реалістичними. Автор вміло впроваджує елементи містики та надприродного у свої твори, створюючи непередбачувані повороти сюжету та додаючи загадковості. Кінг використовує свої твори, щоб висловити актуальні проблеми. Він розглядає питання страху, моралі та героїзму через призму своїх персонажів. Деякі персонажі та місця з'являються у кількох творах Кінга, створюючи своєрідні всесвіти. Це додає глибини та цікавості для фанатів. Стівен Кінг – майстер, здатний перенести нас у захоплюючі світи, де межа між реальністю та фантазією зникає. Його творчість залишає великий вплив на літературний світ та глибокий слід у серцях читачів. Моєму сердечку. «Містер Мерседес» – це захопливий трилер Стівена Кінга, який став першою частиною трилогії про Біла Годжеса. Книга розповідає історію про безжального водія-викрадача, що намагається зірвати життя тисяч людей на протязі декількох років. Книга «Містер Мерседес» розпочинається з теракту, де масовий вбивця наїздом убиває кілька людей і тяжко поранює ще більше. Екс-поліцейський детектив Білл Годжес бере участь у розслідуванні, але справа залишається нерозкритою, що спричиняє депресію та бездіяльність у Біла. Про головного антагоніста нам відомо з самого початку. Це не є якоюсь загадкою, до якої ми маємо прийти. Нам розповідають, хто це і що за людина – Брейді Гартсфілд.
Виконавець теракту має хитрий та зловісний розум. Він починає контактувати з Білом, розсилаючи загадкові повідомлення, що додають стресу детективу. Біл поступово знаходить інформацію про Брейді та намагається піймати його. Але Брейді не сидить, склавши руки. Він продовжує тероризувати Біла, поширюючи страх та зловісні послання. Боротьба між Білом і Брейді доходить до кульмінації, поставивши під загрозу життя тисяч підлітків. Холі Гібні, яка є моєю улюбленою персонажкою цього роману. Дівчина, яка з'являється в житті Біла і змінює його підход до цього самого життя. Холі страждає від ряду психічних проблем, але виявляється багатогранною та розумною. Вона стає вірним союзником Біла в боротьбі з Брейді. Її інтелект та винахідливість допомагають вирішити загадки, що ведуть до зловмисника, і сприяють розкриттю справи.
Джером Робінсон – підліток афроамериканського походження, який живе неподалік від Біла Годжеса. Він розумний, доброзичливий, винахідливий юнак. Часто допомагає Білу з різними дрібними справами. Їхні взаємини стають все більш дружніми. Джером часто приходить до Біла, щоб допомогти йому з домашніми справами, а також з комп'ютером. Коли Біл Годжес починає розслідувати справу про містера Мерседеса, Джером стає одним із його найважливіших помічників. Він використовує свої знання в комп'ютерних технологіях, щоб допомогти Білу. Взламує комп'ютерні системи та знаходить інформацію, яка виявляється ключовою для розслідувань. Він також надає моральну підтримку Білу та допомагає тримати його на правильному шляху, коли той починає втрачати надію. Джером Робінсон є важливим персонажем у книзі «Містер Мерседес». Його інтелект, технічні навички та відданість роблять його незамінним помічником для Біла Годжеса у розслідуванні справи про серійного вбивцю.
Роман ми спостерігаємо через призму розслідування злочину, а також внутрішнього розвитку персонажів. А ще це роман, який відкриває захоплюючу трилогію про Біла Ходжеса, про його розслідування. Гартсфілд в романі Стівена Кінга «Містер Мерседес» виявляється не лише холоднокровним вбивцею, але й витонченим майстром психологічного тиску на Біла Годжеса. Його методи психологічного тиску є складними та ефективними. Вони допомагають йому грати з емоціями Годжеса та розчиняти його в своєму хитромудрому плані. Гартсфілд відправляє анонімні листи та записки Білу, де він натякає на свої можливі дії та злочини. Ці повідомлення створюють невизначеність та страх у Ходжеса, підштовхуючи його до пошуку правди. Брейді здійснює анонімні телефонні дзвінки, під час яких він завдяки своєму голосу та словам намагається спровокувати Ходжеса та викликати у нього страх.
Брейді залишає завдання та загадки, які змушують Годжеса роздумувати над злочинами та змістом листів, спонукаючи його вступати в психологічну гру. Він планує вбивства, а потім розповідає Годжесу про них, спровоковуючи його нервову напругу та нерозуміння. Він грає на його емоціях та страхах, створюючи психологічне напруження, що сприяє динаміці та наповнює роман невизначеністю та загадковістю. Тепер давайте поговоримо про серіал, створений на основі цього шедевру. «Містер Мерседес» став одним із найбільш вдало знятих адаптацій кінгових творінь. Звісно, коли книга перетворюється на екран, завжди є небагато відмінностей. В серіалі були внесені деякі зміни, щоб зробити історію більш адаптованою до телевізійного формату.
В книзі відносини між Годжесом і Голі розвиваються поступово. Голі стає важливим союзником Годжеса. А от в серіалі Голі з самого початку представлена як більш важлива персона, і її стосунки з Годжесом розвиваються швидше. В книзі Годжес більш зосереджений на своїй самотності та депресії після виходу на пенсію. В серіалі ж Годжес відразу виглядає активнішим і мотивованішим, що надає динаміку серіалу. В книзі Брейді більш детально представлений як складний і психологічно нестабільний персонаж зі своїм важким дитинством і дивними стосунками з матір'ю, коли в серіалі характер Брейді менш глибоко досліджений, але більш акцентується на його мотивації і поточних діях. Книга розвиває події поступово, з великим акцентом на внутрішній світ персонажів. А от серіал має швидший темп, зосереджуючись на дії та підтримці напруги.
Однак, незважаючи на зміни у сюжеті та персонажах, серіал «Містер Мерседес» залишається відданим духу книги Стівена Кінга і успішно втілює атмосферу жаху, напруги та драми, що присутні в оригінальному творі. Хоча й книга «Містер Мерседес» і серіал мають свої сильні сторони, обидва мають і свої недоліки. Мінуси книги «Містер Мерседес». В тобі є мінуси. М-м, запах кожної сторінки – це просто якесь задоволення для мене. Мінуси книги «Містер Мерседес». Деякі читачі вважають, що початок книги розвивається занадто повільно, що може ускладнити занурення в історію. Є моменти, коли описи та деталі здаються надмірно розтягнутими, що може знизити напруженість і динаміку. Деякі елементи сюжету здаються занадто стандартними для жанру детективу та трилеру, що робить їх передбачуваними для досвідчених читачів. Є персонажі, зокрема антагоніст Брейді Гартсфілд, які можуть в деяких моментах здатися стереотипними. Мотивація антагоніста інколи виглядають недостатньо обґрунтованими або занадто поверхневими, що знижує глибину його образу. Читачі критикують діалоги за їх неприродність та надмірну драматизацію. Інколи другорядні персонажі отримують значну увагу, але не завжди зрозуміло, яку роль вони виконують у загальній історії, що може створити відчуття непослідовності.
Книга Стівена Кінга відзначається майстерною характеризацією головних героїв, що робить їх життєвими та реалістичними.
Плюси книги «Містер Мерседес». Білл Годжес. Головний герой, пенсіонований детектив, добре розкритий з точки зору його внутрішнього світу, боротьби з депресією та пошуків сенсу життя після виходу на пенсію. Книга глибоко досліджує психологію головних героїв, особливо їхні страхи, мотиви та внутрішні конфлікти. Персонажі відчуваються реальними завдяки їхнім особистим переживанням та емоціям. Книга торкається важливих соціальних тем, таких як психологічне здоров'я, технології, зловживання владою та насильство. Через персонажі та їхні дії Кінг пропонує читачам замислитися над проблемами сучасного суспільства. Розділи та сюжети книги логічно вибудовані, що полегшує сприйняття сюжету і підтримує напруженість. Книга майстерно нарощує напругу, що тримає читача зацікавленим до самого кінця. Процес розкриття злочину та пошуки вбивці добре продумані. Книга «Містер Мерседес» виділяється своєю здатністю поєднувати психологічний трилер, детектив та соціальні коментарі, створюючи захоплюючу і багатошарову історію. Ці плюси роблять її привабливою для широкого кола читачів, від шанувальників детективного жанру до любителів глибоких психологічних драм.
І, до речі, вона є хорошим вибором, якщо хтось тільки знайомиться з творчістю Стівена Кінга. Бо я знаю на власному досвіді, це може бути не дуже приємне знайомство. Я познайомилась з дуже крутими його творіннями. Тому вважаю, що «Містер Мерседес» і, в принципі, вся трилогія про Біла Годжеса – це крутий початок знайомства зі Стівеном Кінгом. Мінуси серіалу <laughs> «Містер Мерседес».
Інколи епізоди можуть ставатися затягнутими або недостатньо динамічними, що впливає на загальну напруженість серіалу. Деякі сцени, особливо ті, що не є критичними для сюжету, можуть відчуватися надто розтягнутими. Внутрішні переживання та мотиви персонажів не завжди добре розкриваються, що робить їх менш переконливими. Вибір акторів для деяких ролей викликав суперечливі реакції, зокрема щодо того, наскільки вони відповідають образам, створеним у книзі. Деякі сюжетні повороти передбачувані, що знижує елемент несподіванки і напруженості. В спробі зберегти інтерес глядачів деякі сцени виглядають надто драматизованими або нереалістичними.
Серіал «Містер Мерседес» в свою чергу ретельно адаптує сюжет книги, зберігаючи дух оригінального твору, одночасно додаючи нові деталі та елементи, які роблять його унікальним.
Плюси серіалу «Містер Мерседес». Виконання ролі Біла Годжеса Бренданом Глісоном отримало високу оцінку за його здатність передати глибину та складність персонажа. А Гаррі Тредвей грає Брейді Гартсфолда з належною інтенсивністю та багатогранністю, створюючи переконливий образ антагоніста. Використовуються візуальні ефекти для передачі психологічного стану персонажів, особливо у сценах з Брейді. Серіал зумів адаптувати ключові моменти книги, зберігаючи її основний сюжет і атмосферу.
Серіал, як і книга, піднімає важливі питання, такі як психологічне здоров'я, самотність, технології та їхній вплив на суспільство. Серіал викликає сильні емоції, змушуючи глядачів переживати за персонажів і їхні долі. Серіалу «Містер Мерседес» вдається добре передати суть атмосфери книги, додаючи свої унікальні плюси, які роблять його привабливим для шанувальників як Стівена Кінга, так і детективних трилерів загалом. Його сильна акторська гра, візуальна якість та здатність тримати глядача в напрузі є основними перевагами, що роблять серіал успішною адаптацією популярного роману. Книга Стівена Кінга і серіал обидва надзвичайно захоплюючі твори, кожен з яких має свої унікальні особливості. «Містер Мерседес», як книга і телесеріал, є захоплюючим трилером, який успішно поєднує елементи жаху, драми та кримінального жанру. Обидва твори приваблюють свою аудиторію захоплюючим сюжетом, яскравими персонажами та вмінням передавати атмосферу напруження та таємниці. Кінг дуже детально висвітлює психологічні аспекти різного характеру більшості своїх персонажів, таким чином піднімаючи актуальне для сьогодення питання психічного здоров'я. Він проходить довгий шлях дослідження до того, як нарешті перенесе образ на сторінки. Психологічні та психічні особливості героїв впливають на їх поведінку, мотивацію, світогляд, цінності та весь сюжет цілком. В «Містер Мерседес» головні герої представляють собою різні психологічні стани. Брейді. Психопатія. Брейді Гартсфілд – центральний антагоніст в романі «Містер Мерседес» Стівена Кінга. Брейді Гартсфілд виявляє ознаки психопатії та соціопатії. Він не має жодних сумнівів щодо своїх жорстоких вчинків і не відчуває жодних почуттів вини. Він безжалісний, жорстокий та спроможний на вчинення насильства без жодних емоційних переживань. Гартсфілд вірить у свою велич і надмірно цінує себе. Він сприймає себе як генія, який може впоратися з будь-якою ситуацією та перехитрити будь-кого. Фіксація на матері. Це дуже важливо. Брейді Гартсфілд має комплекс матері, що проявляється у його відносинах з нею. Ну, у них є там усі-пусі. І він носить її образ як частину себе. Автор нам говорить про їхні сексуальні відносини. Чітко і ясно нам прописує про те, що мати задовольняє Брейді і таким чином знімає його стрес, задовольняє не прямим контактом, а там, наприклад, руками. Брейді ненавидить усіх, включно зі своєю п'яницею матір'ю, але все має бути, як співається в тій старій кантрі-пісні. Ніхто не мусить знати про це зараз. Вона поплескує по дивану. Халат на ній розчахується ще трішки. Білий халат, білі трусики.
Білизна, нагадує він собі. Це просто білизна. От і все. Вона моя мати, вона ма. А коли це твоя ма, там просто білизна. Вона бачить, куди він дивиться, і посміхається. Вона не поправляє халат. Насправді його не вельми цікавлять дівчата. Але одну річ він знає напевне – він не асексуальний. Вони з матір'ю поділяють таємницю рівня готичної веселки. Річ, про яку не вільно навіть думати. Хіба що лише тоді, коли це абсолютно необхідно. Коли це стає необхідним, воно мусить бути зроблено і знову забуто. Ма, я бачу твої трусики, думає він і якомога швидше залагоджує свою справу. У тутешній аптечній шафці мається вазелін, але він його не використовує. Він хоче, щоб йому пекло. Хочеш, щоб я тобі допомогла? Відповідь вона вже знає. Вона вже треться об її черево. Ти так багато робиш для мене, лагідно мовить вона. Дозволь мені зробити це для тебе. Він заплющує очі, запах алкоголю в її віддиху дуже сильний. Йому все одно, хоча зазвичай він його ненавидить. Гаразд. Вона займається ним швидко та вміло. Це не забирає багато часу, ніколи не забирає. Ось, каже вона, а тепер засинай, медовий мій. І Брейді сприймає свою мати як частину себе. Навіть після того, як вона помирає, отруївшись м'ясом, яке він підготував для того, щоб отруїти пса, він продовжує зберігати її тіло вдома. Мало того, що вдома, в її ліжку, де він щовечора йде до неї спати разом з трупом, який розкладається. А ще продовжує вести з нею діалоги, і вона йому відповідає. Ну, як він думає, що вона йому відповідає. Він сам здатен генерувати її відповіді, повністю усвідомлюючи її характер, вчинки і знаючи її реакцію на той чи інший подразник. Брейді Гартсфілд постійно відчуває, що його переслідують і спостерігають за ним. Ця параноя впливає на його поведінку та його рішення. Гартсфілд має нездоровий інтерес до смерті, особливо в контексті вбивства. Це може вказувати на його занепокоєння і нав'язливі думки про смерть та руйнування. Насправді у Брейді дуже сильна фіксація не тільки на вбивстві, але й на самогубстві, на методі вбивства, доведення до самогубства. В останній книзі трилогії «Кінець зміни» його навіть називають князем самогубств. Так, це спойлер, я попереджала на початку відео, що вони будуть, що історія Брейді Гартсфілда ще не закінчилася. Вона ще буде продовжуватись. Згадала про самогубство Брейді. Він сам схильний до самогубства, він про це розмірковує, у нього навіть є самовбивчий жилет, який наповнений кульками, металевими кульками, якщо я не помиляюсь, підшипниковими, які він потім намагатиметься використати. А також йому дуже подобається доводити інших до самогубства. Він так вибирає собі жертву, впливає на її підсвідомість. До речі, саме Білл Годжес був однією з таких жертв, яку Брейді Гартсфілд намагався довести до самогубства. Усі ці аспекти разом формують складний психічний образ Брейді Гартсфілда. Він є жахливим прикладом злого героя, чиї дії визначаються його внутрішніми конфліктами, психічними порушеннями та психологічними складностями. Білл – депресія. Білл Годжес – головний герой роману «Містер Мерседес». Після виходу на пенсію Білл відчуває порожнечу і втрату сенсу життя. Він відчуває себе непотрібним і забулим. Це може вказувати на депресивний настрій та психологічну дезорієнтацію. Щоб справитися зі своєю нікчемністю та нудьгою, на його думку, Білл починає зловживати алкоголем. Ця залежність може бути спробою втекти від своїх проблем і пригнічення, але, як зазначає сам Білл, можливо, я зараз не дослівно, десь тут я зараз вкажу цю цитатку дослівно, про те, що на пенсії він навіть почав менше пити, хоча сподівався, що після того, як завершить роботу, він почне прям убухуватись. Але щось пішло не так. А, і зараз він алкоголем просто рятується від реальності, в якій у нього нічого немає. Годжес знов відсьорбує пиво, розуміючи, що не прикінчить навіть половини бляшанки. Кумедно це, бо коли ще ходив у копах, він був ледь не алкоголіком. Коли пияцтво зруйнувало його шлюб, він погодився з тим, що дійсно є алкоголіком. Тоді він зібрав усю силу волі й припинив це, пообіцявши собі, що питиме стільки, скільки йому з біса хотітиметься, щойно відтрубить сорок років у доволі таки виняткова цифра, коли п'ятдесят відсотків міських копів йдуть у відставку після двадцяти п'яти років, а сімдесят відсотків після тридцяти. От лише тепер, коли сорок років його служби позаду, алкоголь не вельми цікавить Годжеса. Він був присилував себе напитися кілька разів просто, аби побачити, що він ще на це здатен, але перебування в п'яному стані виявилося не цікавішим за перебування в тверезому. Насправді воно виявилося трохи гіршим. Він часто сумнівається в собі і своїх можливостях, особливо на початку розслідування. З часом він починає набувати більше впевненості в собі та своїх можливостях, що відображає його психологічний зріст. До речі, не останню роль в підвищенні його самооцінки зіграла сестра однієї з жертв Джейні Паттерсон, з якою у Біла зав'язується роман. Але, на жаль, її вбиває Брейді Гартсфілд. Насправді він намагався вбити Біла, підклавши йому вибухівку до автівки, але тоді за кермо сіла Джейні, і вона Під час розслідування він поступово перетворюється з пенсіонера на діяльну, амбітну та визначну особистість. Це показує його здатність до саморозвитку та зміни. На початку роману він майже не має соціальних контактів та друзів, однак через спілкування з іншими персонажами він починає відновлювати соціальні зв'язки та будує нові відносини. Ці аспекти показують, як Білл Годжес еволюціонує від зломленого пенсіонера до визначної фігури, яка шукає справедливість та внутрішній розгляд. Він представляє сильний приклад психологічної зміни та зросту. Голлі, аутизм. Холлі Гібні, боже, це персонажка, про яку я готова розмовляти просто все відео. Персонажка не тільки з містера Мерседеса, а й з усієї трилогії. Я готова про неї просто розповісти дуже багато. Ну так, вона моя улюблена персонажка цієї історії. Холлі Гібні. Це незвичайний і непередбачуваний персонаж в романі «Містер Мерседес» Стівена Кінга. Її психічний аналіз розкриває глибокі аспекти її особистості та розвитку. Починаючи як другорядний персонаж, вона поступово розвивається та розкриває свою унікальну особливість. Хоча Холлі має свої обмеження, вона є геніальною в деяких аспектах. Вона володіє великою кількістю інформації, особливо в галузі електроніки, комп'ютерів та математики. Вона має проблеми у встановленні соціальних зв'язків та спілкуванні з іншими людьми. Це робить її вразливою, хоча завдяки Білу вона намагається виправити ці аспекти. Холлі, незважаючи на своє обмеження, демонструє велику стійкість володіння собою у важких ситуаціях. Вона стає важливим елементом команди у боротьбі зі злочинцем. Перебуваючи на шляху розвитку та самовдосконалення, Холлі шукає своє місце в світі та долає внутрішні бар'єри. Її характер розкриває, як важливо враховувати різнорідність, допомагати один одному та надавати можливості для розвитку навіть тим, хто зустрічає труднощі. Холлі – це жінка з компульсивно-обсесивним розладом і аутистичними рисами. Її поведінка та думки можуть здаватися дивними для інших, але саме завдяки її особливостям вона виявляється ключовою у розкритті справи містера Мерседеса. Холлі має ряд компульсивних ритуалів та прив'язаностей до чисел. Вона прагне вирівняння та гармонії. Це робить її надзвичайно уважною до деталей, але також призводить до певних обмежень у повсякденному житті. Холлі має аутистичний розлад та обмежені соціальні та комунікативні навички. Ця риса персонажа робить її унікальною в контексті книги, оскільки вона привносить реалізм та глибину в даремності страху аутистичних осіб. Риси, такі як важкість у спілкуванні та розуміння емоцій інших людей. Проте її розумові здібності і вміння аналізувати дані роблять її цінним ресурсом у розкритті злочину.
Холі Гібні є живим прикладом того, як психічні особливості можуть бути використані в позитивних аспектах. Її обдарованість аналітичним мисленням, важливість деталей та компульсивні ритуали допомагають їй бути важливим гравцем в розкритті справи «Містер Мерседес».
Також питання психологічного здоров'я та багато інших актуальних проблем Кінг піднімає і через другорядних персонажів, що робить його твори більш реалістичними, живими та цікавими, а події у сюжеті аргументованими.
Роман демонструє, як навіть в обличчі найбільшого жаху та внутрішньої темряви люди можуть знайти міцність волі та намір долати свої власні демони. І що обрати, книгу чи серіал, це вже залежить від ваших особистих уподобань. Ви можете отримати задоволення від читання сторінок і зануритись в світ Кінга, або захопитись інтригуючими образами історії на екрані. Це залежить від вас. Ось таке у нас з вами відео вийшло. Я вам дуже дякую за увагу. Дуже дякую, що ви його подивилися, що поставили лайк і підписались на канал, бо далі відео будуть не менш цікавими, я вам обіцяю. Скоріш за все, будуть ще цікавішими, бо я буду в цьому розвиватись, створенні контенту на цей канал. Тому підписуйтесь, ставте лайк, поширюйте це відео, якщо вам воно сподобалось. Мені це буде неймовірно приємно. Па-па! Я хочу нагадати людям, що у нас війна триває, що нашим бійцям так і треба озброєння, незважаючи на те, що нам допомагають інші країни. Ми теж маємо бути єдині і стояти за свою свободу, хоча б таким чином. Тому так, будь ласка, задонатьте на Зе Се У.